Привіт! З вами West Auto Hub, і сьогодні ми хочемо вас спитати, а що можна купити за 8 тисяч доларів? Швидке, містке і недороге обслуговування. Так, це Renault Megane.
No kurwa mać!
Але не простий Renault Megane.
A, dobra, dobra.
Тому що, по-перше, він на дуже цікавій комплектації, а по-друге, він бензиновий. Так, бензинові Мегани існують. Дволітровий бензиновий двигун на 132 кВт, це, між іншим, 180 кінських сил з турбіною. І знаєте що? Та тут навіть газ стоїть.
Вау!
Машина свіжо пригнана, приїхала до нас з Німеччини, пробіг 225 тисяч не по Україні. Отже, Renault Megane третього покоління 2010 року випуску з бензиновим дволітровим турбованим двигуном. Ну, погодьтеся, для України це досить нетипова комплектація, тому що в нас звикли, що Megane повинен бути дизельний. Але в бензинового варіанту є ряд переваг. По-перше, він дешевший в обслуговуванні. Там немає багатьох елементів, які є в дизельному двигуні і які, відповідно, ремонтувати чи замінювати дешевше. По-друге, це турбований бензиновий двигун, тобто ви себе будете почувати досить впевнено, комфортно як в міському потоці, так і за містом. І крім того, тут стоїть газ, це дозволить вам економити кошти на заправці. В часи такої паливної кризи, війни, я думаю, це також важливо. Пробіг його 225 тисяч, привезена машина з Німеччини, тому саме цей варіант має ще досить великий запас для того, щоб на ньому довгий час їздити і отримувати задоволення, незважаючи на те, що це Renault Megane. Зрештою, це досить непоганий сімейний варіант, тому що він вмістимий, великий, комфортний і досить такий приємний в управлінні. Ціна його 8350 доларів, торг, звичайно, присутній. До речі, майже кожна машина на автомайданчику West Auto Hub має перевірку лакофарбового покриття. Просто заходите до нас на сайт і в оголошенні є посилання, де можна переглянути прямо цілий файл із детальним вказуванням, яка ж товщина в конкретній точці кузова автомобіля фарби.
Звичайно, машина не нова, тому в неї є певні недоліки, вірніше, сліди експлуатації. Наприклад, тут мальована оця права сторона, але майже без шпакльовки і одним шаром фарби. Це видно у звіті, і ми нічого не приховуємо. Зазвичай в Renault багатша комплектація, ніж на аналогічні моделі таких самих класів інших марок. Наприклад, в цій машині є така дрібничка приємна, але класна, безключовий доступ. Тобто я просто ставлю собі ключі в кишеню, підходжу до машини, і вона сама відкривається. Шестиступенева механічна коробка передач, значить, не буде проблем з автоматом. Парктроніки, клімат-контроль, датчик дощу, датчик світла. Ну, що ще треба для комфортної їзди? Симпатичний салон ви отримаєте бонусом. Дерев'яні вставки, шкіра, ну і круті диски. Повний електропакет. Повний – це всі чотири двері, складні зеркала, електричний ручник. Є тут так само круїз-контроль, обмеження швидкості, підігрів сидінь. І все це діло досить зручно управляється на кермі. Ну він реально їде. Тобто, ого. Ні, та він не летить, він справді летить. Ну, бо насправді я відчуваю, що <laughs> по динаміці їзди ця машина значно цікавіша, ніж типовий 1,5 дизельний Меган. Ну, тут відчувається прийомистість і, ну, відчувається, що тут є турбіна. І вона, власне, <laughs> тут, як то кажуть, все і рішає. Того, що, ну, це класна динаміка. Я спокійно можу обганяти, в принципі, будь-кого. І я не переживаю зараз, що я не встигну, чи там, що десь не буде вистачати десь там сили двигуна. Класно. Це класний варіант. Ну, тобто, якби в мене був вибір, що купити за 8 тисяч, я би реально думав над тим, щоб купити цю машину. Ну, відкинувши всі стереотипи, що там Рено, Меган, ой-ой-ой. Ні, це класний варіант. Причому він же бере небагато, тобто його витрата палива у порівнянні з тим, як він їде, вона взагалі невелика. До сьогодні в мене був певний стереотип щодо Рено і особливо Renault Megane. Ну, бо їздити на Renault Megane – це ж не круто. Але насправді після сьогоднішнього тест-драйву я розумію, що саме ця машина – це досить вдалий вибір за свої гроші. Тому що, по-перше, це бензинова машина, а це означає, що більше шансів купити такий варіант у хорошому збереженому стані. Дизель – це зазвичай комерція, це великі пробіги, це зношені, відверто зношені машини. Цей варіант явно в кращому стані за такі ж самі аналоги дизельні. Друге, бензиновий двигун завжди дешевший і простіший в обслуговуванні. Крім того, на цій машині конкретно стоїть газ. Отже, ви будете не просто їхати і отримувати задоволення, ви ще й будете економити свої власні гроші. Автомобіль продається, шукайте його на сайті VAG.ua, приходьте, робіть тест-драйв, а якщо до цього моменту цю машину вже куплять, Ми привеземо для вас аналогічну з-за кордону. Слідкуйте за нашими соцмережами, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.